Лідія Євгенівна майже все своє життя присвятила Придніпровській залізниці. Останні 12 років працювала маневровим диспетчером на станції Дніпропетровськ. У 2004-му жінка пішла на пенсію і з того моменту почала займатися творчістю.
Пішла на пенсію, не знала, чим зайнятися, на роботі ніколи було саморозвиватись і ніяк було.
Розпочинала Лідія Євгенівна з мальовничих пейзажів, завзятих анімацій, а згодом звернула увагу на петриківський розпис. Він зачарував жінку.
Оці квіти, оці пташки, оці звірятка, це просто чарівно. Фарби, яскраві фарби.
Основні елементи петриківки, розповідає Лідія Євгенівна, це квіти, ягоди, листя, а також птахи та тварини, виконані у стилізованій формі. Техніка розпису використовує характерні мазки, що створюються спеціальними пензликами або навіть пальцями.
Це саморобні пензлики з кошачої шерсті. Їх так, от у мене декілька у мене їх. От, і ось ще одна. Це у мене їх 4 штучки. От, вони дороговаті, тому що вони тільки йдуть для петриківки.
За рік практики з-під пензликів Лідії Євгенівни на світ з'явилося багато картин. Деякі жінка роздарувала, інші залишилися із творцем.
Оце я намалювала під стресом. Це наша земля, це наша Україна. Але вже потім я домалювала сюди квіти, тому що Україна була квітуча.
Плетіння – це ще одне захоплення Лідії Євгенівни. На столі у вітальні стоять декілька кошиків, які жінка зробила власноруч. Основний їхній матеріал – папір, фарба та лак. Із такою плетінкою можна запросто ходити в ліс за грибами. Вона з легкістю витримає навантаження.
Оце я покрасила його, потім лаком скрила. Ну і сплела. Це бумажна робота.
Лідія Євгенівна пояснює, ще вона вміє в'язати, писати вірші та картини, вишивати бісером та вести активний спосіб життя. Адже коли є справа, яка допомагає відволіктися та заспокоїтися, то й відразу з'являється відчуття гармонії та спокою, якого так наразі не вистачає.